Добрий день, діти! Давайте привітаємось.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Сьогодні на занятті ми поговоримо про чарівні звуки осені. Звуків дуже є багато. У природі все звучить. Свище вітер, грім завзято в темнім небі гуркотить. Ось наш чарівний осінній кошик. В ньому музичні інструменти. За їх допомогою можна передати звуки осені. Послухайте, будь ласка.
Що це за звук буде звучати? Правильно, це осінній вітер. А який інструмент може передати звуки вітру? Це бубон. Послухайте і запам'ятайте. В природі дуже багато красивих осінніх звуків. Стукіт дощику саме чистий та повторюючий. А який музичний інструмент може передати звуки дощику? Це трикутник. Так, в нашому кошику осінньому, ось подивіться, трикутник, запам'ятайте і послухайте. А ми не будемо з вами сумувати і запрошуємо вас на веселу руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом.
Ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
А коли дощик йде сильніше, ми можемо почути звуки грому. Послухайте. А який інструмент може передати цей звук? Це барабан. Послухайте.
Коли осіннім сонячним днем ідеш по вулиці, чуєш шурхотіння листочків під ногами. Це дуже приємний звук. А який музичний інструмент може передати шурхіт листочків? Це маракаси. Послухайте. Запам'ятайте, маракаси. На попередньому занятті ми вивчили перший куплет пісні «Пані осінь», автор Мар'ян Гаденко. А сьогодні ми будемо з вами вчити другий куплет.
Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона, віє коса, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Співайте разом з нами.
Позолотила ліси поля, теплом зігріта уся земля, калині врода і краса, краса і смуток очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася так рум'яна краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, і краплиночка упала, як сльоза.
Ми вам обіцяли гру на незвичайному музичному інструменті. Це повітряна кулька. І візьміть в руки два фломастери або олівці. Давайте потренуємось. Грати можна олівцями або фломастерами ось так. І от так. Беріть, будь ласка, в руки і приєднуйтесь. Ми сподіваємось, що ви все запам'ятали і у вас все вийшло. А нам, на жаль, вже час прощатись.
До побачення!